сорок сім відсотків українців позитивно ставляться до ініціативи зі створення уряду національної єдності як широкого об'єднання всіх патріотичних сил в парламенті і поза ним. Негативно ставляться лише десять відсотків, а тридцять сім відсотків мають нейтральне ставлення. Порівняно з вереснем двадцять четвертого року змін практично не було, і інтерес до такої ініціативи зберігається на тому ж досить високому рівні. Про це свідчать опитування Київського міжнародного інституту соціології, які проведені впродовж першого-дев'ятого грудня цього року. Соціологи провели власне опитування громадської думки «Омнібус», до якого на замовлення громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» були додані запитання щодо ставлення українців до створення уряду національної єдності. До вибірки не включалися жителі територій, які тимчасово не контролюються владою України. двадцять відсотків опитаних респондентів вважають, що уряд національної єдності має очолити лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. На другому місці прем'єр Денис Шмигаль, якого назвали тринадцять відсотків опитаних. Далі йдуть Юлія Тимошенко – сім відсотків, Юрій Бойко – п'ять відсотків, Олександра Устінова – чотири відсотки. Долучимо до нашого ефіру політолога Володимира Цибулько. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю. От мене остання теза про Олександру Устінову наштовхує на думку, а скільки відсотків українців взагалі ідентифікують, хто це така?
Ну, в тому і справа, що, бачите, от, але, але є ті, які, можливо, ідентифікують, оце є чотири відсотки, напевне, якщо говорити про зріз цього соціологічного опитування. Як ви думаєте, аж, от, про що говорять ці, ці дані?
Ну, по-перше, українці, е, мабуть, шкодують за експеримент над собою, бо обрання Зеленського було емоційним жестом. І зараз є запит на професійних людей у владі. Те, що кожен п'ятий віддає Порошенку голос, свідчить про те, що, ну, принаймні кожен п'ятий точно не хоче експеримент, продовження експерименту. Вони хочуть прогнозованої професійної політики, яка дасть змогу всім дещо поправити економіку, родинну навіть економіку, і відчути якусь впевненість в завтрашньому дні. І причому відчути цю впевненість в завтрашньому дні з боку влади вже точно неможливо, бо навіть Шмигаль, якого, ну, люди підозрюють, що він існує, а що він робить, теж не підозрюють. Тому тут якраз головна проблема в тому, що частина тринадцять відсотків, до речі, це якраз традиційна цифра підтримки будь-якої влади. За будь-якого режиму, за будь-якої е, особи на чолі влади тринадцять-п'ятнадцять відсотків завжди провладна партія набирає у парламенті. Тому що це група е, зацікавлених осіб і членів родин, які мають е, ну, якісь, е, скажімо, е, пряму, точніше, пряму залежність від того, наскільки вони близькі до влади. Близькість до влади і гарантує їм спокій, достаток і, і перспективу. Всі решта українців ні відчуття перспективи, ні впевненості в завтрашньому дні не мають.
А де ота критична межа, наприклад, от підтримки уряду національної єдності українців, от там навіть і в будь-якому іншому питанні, коли е, керівництво держави буде приймати рішення про якісь певні зміни? Як ви думаєте? Тому що, е, судячи з останніх цифр, сорок сім відсотків для влади це не показник для того, щоб щось змінювати.
Ну, для них і сімдесят не показник. Справа в тому, що тут є один певний момент такої нейтральності, бо уряд національної єдності, він був актуальний в перші дні війни. Зараз е, потрібна більш емоційніша формула і е, більш широкі повноваження. Зараз потрібен уряд національного порятунку. Тобто уряд технократів, е, який отримає карт-бланш від парламентської більшості, тобто затверджується програма і під програму призначається, ну, по суті, треба йти не на квотний принцип, де учасники коаліції делегують своїх представників в уряд, а треба йти на принцип технократичний, коли парламентська більшість затверджує програму уряду, а, ну, мабуть, особа, яка погодиться на посаду глави уряду, внесе свій, свої кандидатури на міністрів. Причому це повинні бути не висуванці партій, а технократи, які будуть працювати виключно на результат із обіцянкою не висуватися на наступних виборах у парламент. Тобто вони відпрацюють, виконають свою місію перед суспільством і підуть займатися справами далі, ну, в свої професійні площини, а не в політику.
Ну і в цьому полягає і найбільша проблема, тому що чи піде на це керівництво держави? Адже ми пам'ятаємо, що рік тому, коли ставилося запитання Володимиру Зеленському про уряд, такий об'єднаний уряд, він сказав: я не бачу кандидатур. У мене ось є п'ять-шість менеджерів, які працюють. Кандидатур я не бачу, назвіть мені кандидатури. Тобто в будь-якому випадку це говорить про те, що влада не бачить в полі свого зору, навіть при формуванні ось подібного уряду, вона не бачить представників опозиції. Їй потрібні ті, хто будуть лояльні до Офісу президента, до самого президента, до політичної сили.
Ну, ми, Я, я би звернув увагу на діючий уряд, і от подивімося. Рустем Умеров насправді списочник партії «Голос». І він міністр оборони. Але міністр оборони призначається по квоті президента. Зараз представниця «Батьківщини» Альона, Альона Шкрум стала заступником міністра територій, інфраструктури територій. І що? Це вже об'єднаний кабінет чи ні? А створення Міністерства національної єдності – це, по суті, спроба створити симулякр, щоб, за, щоб не створювати уряд національної єдності. Так вже в ньому нема запиту, ви вже, вже все скисло, вже прогоріло. Зараз ситуація набагато критичніша. І про цю критичну ситуацію говорив сам Зеленський, який сказав, що я переслухав п'ятнадцять кандидатів на міністерські посади, і ніхто з них не захотів приймати кадрову пропозицію, тобто йти в уряд. Це означає, що по, по суті ситуація скисла, вони перегріли все, і заходити в уряд Зеленського в нинішній час є просто політичним самогубством. Навіть технократи, які не підуть далі в політику, не хочуть мати із цією командою справу.
Ну, от якщо говорити про підходи, скажімо, в формуванні і підбору е, кадрів і взагалі цієї кадрової політики, от е, е, буквально днями стало відомо про те, що Володимир Зеленський е, змінив послів України в різних е, країнах. А він взагалі обіцяв ще е, під час представлення плану стійкості у Верховній Раді, що мова буде йти про двісті послів в різних країнах, які будуть або змінені, або буде відбуватися певна ротація. Цей підхід, він, я маю на увазі до формування команди, на чому він базується в такому випадку, якщо подивитися на ті списки?
Ну, варто глянути зараз, е, сталося перед днем е, дипломатії відкликання е, частини посольського корпусу. Зокрема, представник України в ООН Кислиця відкликаний, посол в Японії Корсунський відкликаний, посол у Китаї відкликаний, посол у Литві відкликаний. Ну, тобто, це така ротація, тільки ми ж не бачимо, на кого буде робити ставку Зеленський. Бо, наприклад, ну от зараз почалася певна колотнеча в Верховній Раді, і ми бачимо, що Богдан Яременко, який кадровий дипломат, тобто він, він то філолог, але він все життя відпрацював в дипломатії в протоколі Азарова, керівником протоколу Азарова був в Кабінеті міністрів. Судячи з тої активності, коли він кинувся е, битися до президента Порошенка. Виглядає це як кастинг. Тобто, ну, очевидно, фракції починають розуміти, що жодної перспективи «Слуга народу» немає на наступних виборах. І зараз багато е, депутатів захочуть напроситися е, в посли. От мені цікаво, яка країна прийме після того, як е, Яременко напав на президента Порошенка, яка країна прийме агреман від, ну, на е, Яременка, хоч він і числиться як кадровий дипломат. Тобто зараз дуже дивна ця історія. І в мене таке відчуття, що багато із слуг зараз готові напроситися в дипломатію дуже різко, судячи з того, яку посолку призначили до Болгарії, і судячи з того, що, наприклад, пані Венедіктову, яка була генпрокурором, не відкликали після величезного скандалу зі Швейцарії, а нагадаю, там співробітник посольства ходив виручати підсанкційні російські гроші з швейцарського банку. Після цього пані Венедиктову треба було миттєво відкликати назад, тому що це позорище отруїло стосунки із Швейцарією, як мінімум. Ми ж не бачимо, що Швейцарія нам дуже активно допомагає. Вона допомагає тільки в цивільній площині. І то так, ну. Але е, враховуючи те, що е, зараз заговорили за генпрокурора Костіна, який в Нідерланди збирається нібито послом, так Нідерланди для нас супер важлива країна. А за Костіним такий шлейф корупційний тягнеться, що ну, якось воно корупціонера посилати послом. Тобто зараз, зараз момент істини, по-моєму, для самого Зеленського. Якщо він знову пачку корупціонерів спробує запхати на посади послів, з ним просто, ну, я б сказав, понизять інтенсивність персональних контактів.
Пане Володимире, дякую за коментарі, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаємо.
Навзаєм.